За допомогою вітроелектростанцій в Європейському Союзі вже тепер генерують одинадцять гігават електроенергії. Деякі країни виробляють цієї енергії більше, ніж споживають. Наступним кроком розвитку вітроенергетики в Є С вважають вітроелектростанції на воді, так звані офшори. Україна тепер демонструє активний приріст потужностей вітрогенераторів і опинилася у двадцятці світових лідерів із розвитку малої вітроенергетики. Вже тепер за допомогою великих ВЕС у державі виробляють близько двохсот мегаватт електроенергії.
Перед вами ветрогенератор малого класса, ветроустановка номинальной мощностью один и шесть киловатта.
Однієї такої установки достатньо, щоб забезпечити автономним електропостачанням приватний будинок. Через це малі вітрогенератори надзвичайно популярні. У світі працює сімсот тисяч вітряків. Не виняток і Україна, яка тепер у двадцятці світових лідерів у сфері малої вітроенергетики. Успіх України також у тім, що тут не лише активно виробляють електроенергію з вітра, а й проєктують та виготовляють устаткування для цього.
Это немаловажный фактор, поскольку люди иногда делают ошибки, покупая ветроустановку за рубежом, не вникая особо в расчетные скорости ветра и прочие характеристики, которые на самом деле позволяют ветроустановке импортного производства весело крутиться, но при этом ничего не вырабатывать.
Проте це не єдиний успіх.
За допомогою вітроелектростанцій в Європейському Союзі вже тепер генерують одинадцять гігават електроенергії. Деякі країни виробляють цієї енергії більше, ніж споживають. Наступним кроком розвитку вітроенергетики в Є С вважають вітроелектростанції на воді, так звані офшори. Україна тепер демонструє активний приріст потужностей вітрогенераторів і опинилася у двадцятці світових лідерів із розвитку малої вітроенергетики. Вже тепер за допомогою великих ВЕС у державі виробляють близько двохсот мегаватт електроенергії.
Перед вами ветрогенератор малого класса, ветроустановка номинальной мощностью один и шесть киловатта.
Однієї такої установки достатньо, щоб забезпечити автономним електропостачанням приватний будинок. Через це малі вітрогенератори надзвичайно популярні. У світі працює сімсот тисяч вітряків. Не виняток і Україна, яка тепер у двадцятці світових лідерів у сфері малої вітроенергетики. Успіх України також у тім, що тут не лише активно виробляють електроенергію з вітра, а й проєктують та виготовляють устаткування для цього.
Это немаловажный фактор, поскольку люди иногда делают ошибки, покупая ветроустановку за рубежом, не вникая особо в расчетные скорости ветра и прочие характеристики, которые на самом деле позволяют ветроустановке импортного производства весело крутиться, но при этом ничего не вырабатывать.
Проте це не єдиний успіх. Доступна та екологічно чиста електроенергія. Нині для України це уже не мрія, а реальність. За допомогою спеціальних вітряків у державі виробляють близько двохсот мегаватт електроенергії. Проте це ще не все. Україна першою серед держав колишнього Радянського Союзу взялася за виготовлення комплектуючих для вітроелектростанцій.
Очевидним мінусом процесу є відсутність в Україні стратегічного документа, який би сприяв розвитку вітроенергетики, переконують у Держенергоефективності. Чинну енергетичну стратегію тут вважають не лише нереалістичною, але й такою, що суперечить зобов'язанням України перед Європейським енергетичним співтовариством. Виробники ж основною проблемою називають існування обмежень підключення вітрогенераторів до загальної електромережі країни.
Міністерство палива та вугільної промисловості не може визначитись, і НЕК «Укренерго» саме, скільки потужності сьогодні можна підключити до українських електромереж і збалансувати безперебійний виробіток електроенергії.
У Європі вітроенергетика також розвивається стрімко. Енергія вітру тепер забезпечує більше одинадцяти гігават електроенергії. Лідером серед країн Є С залишається Німеччина. Гарні результати і у Данії.
У Данії кілька днів тому була така ситуація, що вони виробляли більше електроенергії з вітрових станцій, аніж взагалі використовували в країні. три з половиною гігават використання, три цілих вісім десятих гігават виробництво.
Нині у Є С розширюють вітроелектростанції на водну стихію. Це так звані офшорні генератори. Їх використання дозволяє забути про проблему вільних земельних ділянок. Цей гнучкий підхід дозволив довести потужності офшорів до п'яти гігават. Лідером у встановленні таких вітрогенераторів є Велика Британія.